Наші озера. В них так багато води після затоплення стало. А ще в нас вже, мабуть, місяць ідуть дощі. Безперервно. Сьогодні знову був такий дощ, що калюжі стоять на дорозі. Це озеро, в якому я брала воду, коли поливала з травня майже по вересень свої рослинки. Я вже не кажу про город, тому що на город не вистачало в мене сили тягати звідси на дитячому візку воду по сім цих поліетиленових баклажок. По шість літрів я ще брала. Ну, сорок два літри за одну ходку. А я робила і дві, і три, тому що мої рослинки хотіли дуже пити. Спека була під п'ятдесят, а було навіть, навіть було і більше. У мене садочок на південній стороні, то дуже мене виручала ця водичка. Я підійшла пізно, мій песик злякав, тут качечки дві були. Ось таке озеро. Були, було три, а тепер залишилось два. Там вони з'єдналися просто два в одне, а це одне велике. Багато тут було у нас птиці різної. Зараз похмура така погода. Ну, грудень місяць. Яке сьогодні число? Я навіть не знаю, десяте чи одинадцяте. Я якось не слідкую за днями. Це вже коли ближче до пенсії, пенсія в мене наприкінці місяця, ото тоді я вже так, кожний день дивлюся, яке число, аби не прогавити пенсію. Бо це для мене щасливий день у місяці. Ось гляньте, рибаків сьогодні немає. Мабуть, того, тому що похмуро. Туман лежить. Вода тиха-тиха, спокійна. Гляньте, як дерева у воді. Боже, як гарно. Гарно, поки не бехкають, не гримають своїми снарядами, щоб ті снаряди позалітали назад у дула. І туди, на Московію хай летять. Назад хай вертаються. Гляньте, яка краса. Яка ж краса. Це кар'єр. Тут добували жерству та каміння. Дороги покривали цією жерствою каміння. Ось куски скелі. На будинки йшло. Будували будинки, фундаменти укладали. Рибки я не бачу.
Ой, гарно так. Дихати вільно.